Отже, ми прочитали е, перший розділ книги Das Kind in dir muss Heimat finden Stefanie Stahl. Перший розділ так само і називається, тобто він пояснює, що означає назва даної книги, що означає innere Kind, внутрішня дитина, що означає Heimat finden. Heimat finden – це означає знайти себе, познайомитися з собою. А innere Kind, що означає, я зробила нотатки і з вами зараз розкажу. Отже, внутрішня дитина – це емоційна частина нашої особистості, яка зберігає ранній досвід, емоції, травми, реагує імпульсивно, коли ми стикаємося з критикою, відмовою, агресією або відчуттям небезпеки. Прагне любові, прийняття, захисту уваги, активує старі захисні механізми, навіть якщо ситуація доросла. Як це впливає? Це впливає на наші реакції, на наші стосунки, на нашу самооцінку, на здатність довіряти, на наші страхи, на вибір партнера, на межі та поведінку. Дуже часто дорослі люди не вміють говорити «ні». Ні тим ситуаціям, які є некомфортними. Тобто не вміють виходити за межі якихось своїх власних рамок. Чому? Наприклад, якщо в дитинстві вам не дозволяли виражати свої емоції, не дозволяли вам бути дитиною, веселою, активною, капризною, якщо вас навіть наказували фізично, це є внутрішні зажими. І коли в дорослому віці ви зустрічаєтеся з людиною, яка вам робить боляче, ви просто не вмієте говорити їй «ні». А потрібно навчитися говорити «ні». Чому? Тому що елементарно, от ми їмо рибу, що ми робимо? Ми виділяємо її від кісток, тому що кістки можуть нас ранити. Ми їмо гречку, ми виділяємо її від домішок. Чому? Тому що це не смачно. Так само наше життя потрібно відділяти від негативу, від страхів, від зажимів, від тих тригерів, які спрацьовують. І потрібно відділяти нас насправді від людей, яким ми не подобаємося. Доказувати, що ми повинні комусь подобатись, це трата часу, це даремна трата ресурсу. І вміння розуміти себе, свою внутрішню дитину, прийняти, познайомитися з нею, це познайомитися з тим, що тобі підходить, які люди тобі підходять, які цінності повинні бути в цих людей, які повинні бути, скажімо так, мислення цих людей, поведінка цих людей для того, щоб вам було комфортно жити. Чому? Тому що життя насправді у нас одне. І так, як ми його проживемо, так ми будемо, як кажуть, пожинати свої плоди. Тому збираємо ці плоди, поки є у нас можливість.
Вчимося, розвиваємося і рухаємося далі. Я вам розкажу про основні ключові фрази даної книги. Це nicht Erwachsene streiten, sondern ihre inneren Kinder. Не дорослі сваряться, а їхні внутрішні діти. Більшість дорослих конфліктів – це реакція не дорослої частини, а внутрішньої частини дитини, яка досі носить старі рани, страхи та потреби. Наступне. Das Unwissen über das innere Kind ist die Ursache vieler Konflikte. Незнання про внутрішню дитину – причина багатьох конфліктів. Незнання призводить до сварок, втрати контролю, чутливості до критики та проблем у стосунках. Наступне. Es gibt keine perfekten Eltern und keine perfekte Kindheit. Не існує ідеальних батьків, не існує ідеального дитинства. Навіть при щасливому дитинстві внутрішня дитина має певні травми, бо ідеальних батьків не існує. Це факт. Negative Prägungen aus der Kindheit behindern unsere Entwicklung. Негативні дитячі програми, відбитки гальмують наш розвиток. Наші автоматичні реакції, імпульсивність, образливість, страхи, уникання – це наслідки старих дитячих сценаріїв. Коли е, дитина не навчилась виражати свої емоції, що вона робить в дорослому е, житті? Правильно, обманює. Е, вона не вирішує конфлікти, вона маніпулює, е, вона контролює, вона створює газлайтинг. Кому це подобається? Нікому. Тому рухаємося далі. Erst wenn wir Freundschaft mit unserem inneren Kind schließen, beginnt Heilung. Лише коли ми знайомимося зі своєю внутрішньою дитиною, починаємо зцілення, коли ми вчимося слухати її, давати їй опору. Unser Selbstwert kann nur wachsen, wenn wir unser inneres Kind annehmen. Наша самоцінність може зростати лише тоді, коли ми приймаємо свою внутрішню дитину. Коли ми її розуміємо, а щоб розуміти, треба мати знання, треба мати ключ до цих дверей. Erst wenn wir alte Muster erkennen, können wir neue Wege gehen. Лише коли ми бачимо старі сценарії, коли ми бачимо старі ці сценарії, ми можемо йти новими шляхами. Die Heilung des inneren Kindes ist die Voraussetzung für gesunde Beziehungen. Зцілення внутрішньої дитини є передумовою здорових відносин. Отже, що в подальшому ми будемо розглядати в цих розділах? Там буде медитація. Но для того, щоб зрозуміти цю медитацію на німецькою мовою, потрібно елементарно те, що я В кінці кожної сторінки, перекладу сторінки, я виділяю ключові фрази, ключові слова. Їх потрібно вивчити, запам'ятати, тоді ви зможете зрозуміти цю медитацію, афірмацію, які є на Ютубі даного автора. А ще вам дозволять ці фрази елементарно записатися до психотерапевта чи психолога в Німеччині, тому що в Німеччині дуже крута система надання психологічної допомоги. Ось, а ще е, німецькою мовою свої твори психоаналізу писав Фройд і писав Юнг. Вони не жили в Німеччині, але писали німецькою мовою. І ви можете прочитати їхні оригінали. І ці саме фрази є ключові фрази, які використовуються в психології, ви зможете розуміти достатню кількість тексту. Що в подальшому нас чекає? Ми навчимося розпізнавати голос свого внутрішнього критика. Ми навчимося віддаляти дорослу частину себе від дитячих ран. Ми зможемо бачити свої старі сценарії та не жити на автопілоті. Ми зможемо давати собі те, чого колись не вистачало. І, нарешті, ми зможемо створювати всередині себе відчуття дому, захист та опору. Ми навчимось любити себе. Ось як це працює? У мене є ведмедик такий, якого мені подарили. <laughs> І знайти внутрішню дитину, познайомитися з нею. Це така, знаєте, як трансформація. Взяти свою внутрішню дитину і сказати: я тебе бачу, я доросла, я тебе вже чую, я можу розрізнити всі твої страхи, я їх приймаю. Я приймаю тебе не ідеальною дитиною, уже в дорослому віці. Тому що саме найцінніше, що в мене є, це ти. Мій внутрішній стержень, який мене веде в дорослому житті. Проблеми завжди були і будуть. Але якщо я з тобою подружуся, своєю внутрішньою дитиною, я зможу ці проблеми вирішувати швидше, краще, позитивніше. Я навчуся шукати таких людей, які випромінюють світло, які будуть мене наповнювати, які мене будуть зцілювати, які мені допоможуть в цьому житті. Люди, які не будуть мене травмувати, люди, які не будуть мною користуватися, робити мені боляче. Я навчуся говорити цим людям ні. Тому що я буду залишати місце в своєму житті тільки для хороших, світлих людей. Тому що в мене одне життя. Я хочу прожити його у світлі. Я хочу прийняти себе для того, щоб навчитися приймати інших людей у своєму житті. Обняти свою внутрішню дитину і сказати: дякую, що ти мене є. Я тебе люблю. Ти моя частинка, і я тебе приймаю.
Тому я людина, яка пояснює цю книгу, і завдяки цій книзі хочу допомогти комусь зцілити себе. Неважливо, чи це буде одна, дві, три людини. Я хочу, щоб ви завдяки цій книзі ви побачили себе, ви знайшли себе, полюбили себе, і це дозволить вам жити легше. Не ідеально, не щасливе життя, тому що завжди будуть і темні сторони, які дають нам можливість зрозуміти силу світла, силу позитиву, іменно темні сторони. Вони були і будуть, але ми навчимося бути вдячними за це, тому що темні сторони дають нам розуміти силу світла, приймати це світло і зберігати його в собі. З любов'ю читаємо і перекладаємо далі. <laughs>